Український всюдихід-амфібія відтепер нестиме службу на Рівненському Поліссі попід білоруським кордоном. Місцевість там болотиста. Вартовим державної межі доводиться заступати в наряд на так званих островах поміж трясовиною. Дістатися туди непросто, кажуть військовослужбовці. Відтепер їх до місця служби доправлятиме шалений кочівник. Це перша така спецтехніка на озброєнні 9-го прикордонного загону імені Січових Стрільців. Що це за машина та хто її купив? Дивіться у нашому репортажі.
За ровом 500 метрів вже буде білоруська територія.
За колючим парканом, де ростуть маленькі сосни, ще українська територія, а там, де видніються берези, починається Білорусь. Колись тут був місцевий пункт пропуску, а нині й сліду нема. Усе перекопане і заміноване.
По всій ділянці державного кордону знаходиться багато сюрпризів для раптово неочікуваних гостей.
Ілля – керівник підрозділу, який охороняє цю ділянку кордону Рівненщини з Білоруссю. Каже, землі тут переважно важкопрохідні, бо заболочені.
На самому комплексі боліт знаходиться 4 острови. Між ними знаходиться болото, яке надто, скажімо так, складнопрохідне, місцями взагалі непрохідне. На цих островах безпосередньо знаходяться прикордонні наряди, які здійснюють моніторинг державного кордону та прилеглої місцевості.
Раніше наряди на острови доправляли чим могли. Тепер цю місію виконуватиме ось такий транспорт.
Це снігоболотоход бортоповоротного типу. Це він означає, що він повертає одним бортом, притормажує, другим повертає. В нього міняємо тиск в колесах на ходу, тобто він підлаштовується під різні типи ґрунтів. Він плаває, але це не лодка, це автомобіль, який дозволяє форсувати певні водні перешкоди.
Всюдихід українського виробництва прикордонникам передала місцева військова адміністрація.
Прикордонники дали запит і кажуть, що такі от шерпи, як вони в ДСНС називаються, це болотоходи, показують себе максимально ефективно. Тут в середньому закупівля обійшлася до 4 мільйонів гривень. Це частина обласного бюджету і частина коштів територіальних громад. Безпосередньо це та частина тих коштів, які ми, кожна громада, виділяємо субвенційно для підтримки наших збройних сил.
Нині особовий склад направили на навчання, аби змогли виконувати завдання на снігоболотоході. Невдовзі цей автомобіль залучать до охорони та оборони державних рубежів. Також він може буксирувати техніку і допомагати під час пошуково-рятувальних дій. Загалом на всюдихід у прикордонників великі сподівання, бо він здатен проїхати там, де в принципі неможливо пройти.
Я впевнений, що наявність такої спецтехніки на даному підрозділі значно полегшить охорону державного кордону як в плані доставки особового складу до місця несення служби, так і в плані реагування на зміни в обстановці.
Салон транспортного засобу розрахований на шістьох людей. Машина легка в кермуванні, каже прикордонник Ігор, який провів тест-драйв шаленому кочівнику.
Машина до габаритів звик, в принципі, відразу. Є дзеркала заднього виду, я бачу бокові частини цього транспортного засобу. І йде по колії. Рычаг чуть поджимаєш, він повертає.
Всюдихід «Амфібія» став першим на озброєнні 9-го прикордонного загону імені Січових Стрільців, який стоїть на варті кордону з Білоруссю у межах Рівненської, Житомирської та Київської областей.
В цьому році ми взагалі купляємо два болотоходи. Один за гроші Житомирської військової адміністрації, один за виділені кошти Рівненської адміністрації. Дана техніка надасть можливість, перше, мобільно реагувати на ті загрози, доставляти прикордонні наряди в визначені місця несення служби і логістично їх забезпечувати.
Спільний кордон із білорусами на Рівненщині понад 200 кілометрів. Якщо техніка буде затребувана і працюватиме на повну, у місцевій ОВА обіцяють придбати ще один такий всюдихід для сусідньої застави. З-під білоруського кордону Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.